До десятого травня фізичні та юридичні особи повинні подати квартальну звітність, адже згідно нового податкового законодавства усі платники єдиного податку мають надати відповідну декларацію не в п'ятиденний термін після закінчення кварталу, як було раніше, а в сорокаденний. Наразі від підприємців-спрощенців прийнято лише двадцять два відсотки від очікуваної звітності, від суб'єктів господарювання фізичних осіб лише шістнадцять відсотків. Тож, зважаючи на таку дисциплінованість громадян та нюанси нововведень, податківці очікують масові черги в останні дні подання декларацій. Як свідчить практика, саме тоді активізується шістдесят п'ять відсотків платників. Аби попередити травневий ажіотаж, просять мешканців подати звітність якомога раніше.
Якщо цього року до десятого травня очікується подача звітності двадцять сім тисяч суб'єктами господарювання, а це є дуже великі цифри, і будь-який центр неможливо всіх гарно обслужити і без нарікань, без ніяких інших. Тому для запобігання всяких там чергам, всяким е, іншим ситуаціям, щоб було комфортно подавати звітність, щоб, це, щоб ми могли допомогти найбільше платникам і заповнити її, надати консультації, просимо завчасно прийти і подати звітність.
Черг поки немає, однак віконечка для подачі декларацій не пустують. Для тих, хто приходить зі звітністю в останні дні її подачі, сумлінні платники мають обґрунтоване виправдання.
Закривається місяць, і в зв'язку з тим, що відсутні ще всі документи, документи збираються до двадцятого числа завжди. Дають пізніше, послуги мобільного зв'язку дають пізніше, РЕМ дає пізніше, аж сімнадцятого або вісімнадцятого числа. І з-за цього буває, що затримка, потім ще треба опрацювати, все звести, і через то буває, що отак от. Це тільки недіючі фірми можуть здавати раніше звітність, а всі інші мають якісь певні затримки, і з-за цього так буває.
Податківці наголошують, змінилися не лише форми декларацій, а для підприємців-спрощенців ще й терміни подачі. Тому, аби роз'яснити платникам податкові зміни, працівники служби проводять відповідні семінари. Черговий відбудеться завтра в десятій годині ранку в Народному домі.